Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене, Боже, прости мені провини мої перед Тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, Скарбе і добра життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, Благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, Всемогутній: Свят, свят, свят єси, Боже. Молитвами Богородиці помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум, серце, уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Троїце: Свят, свят, свят єси, Боже. Молитвами Богородиці помилуй нас, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, вчинки кожного виявляться, тому за страхом взиваємо опівночі: Свят, свят, свят єси, Боже. Молитвами Богородиці помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Троїце, Боже наш, Ти, що з великої милості Твоєї, довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим Твоїм чоловіколюбством.
Підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти очі мої мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого, розуміти заповіді Твої і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадемо до Христа, Царя Бога нашого, прийдіть, поклонімось і припадемо до самого Христа, Царя Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдинородного я згрішив і лукаве є перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий при суді Твоїм. Ось бо беззаконня зачатий я, в гріхах породила мене мати моя. Ти бо істину полюбив, і невідоме та таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищи, омий мене, і стану біліший від сніга. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте сотвори в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радость спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви побажав, приніс би я, всепалення не бажає жертва Богу дух упокорений, серцем скорботним, смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимської, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, туди покладуть на жертовник Твій тельці. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного, Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного Отцу, з Отцем, через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святої Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Пілаті страждав, був похований, і воскрес в третій день, як було написано, і вознісся на небеса, сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і його же царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця походить, що йому з Отцем, Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мені грішне, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб я неосудно відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Від сну вставши ранішню, приношу Тобі, Спасе, пісню і припадаю, прошу Тебе, не дай мені заснути у гріховній смерті, але пожалій мене, Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми, Владико, спаси мене при стоянні молитви і по сні ночнім. Пошли мені світлий і безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До Тебе, Владико Чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся й до праці Твоєї, з Твоєї милості, молюся Тобі, допомагай мені повсякчасно, у всякому ділі, захисти мене від усього лихого, що є на світі, від дьявольської спокуси, і спаси мене, і веди мене в Царство Твоє вічне, бо Ти мене сотворив, да й дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе щиро славлю нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, Ти, що з великої милості Твоєї, щедрот Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасті від усього злого супротивника, Ти сам, Владико, Сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини, просвітленим серцем творити волю Твою нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже небесних сил, всякої плоті, що на небі живеш і на нас, смиренних, доглядаєш, серця і думки випробуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш. Безпочаткове вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення, сам безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо на безліч щедрот Твоїх, сподіваючись, прости нам всі гріхи наші, Ти, що словом, чи ділом, чи думкою, свідомо, несвідомо заподіяні, очисти нас від всякої скверни тіла і духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця, тверезості розуму прожили всю ніч сього дня життя, очікуючи світлого явлення дня єдинородного Твого Сина, Господа Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він з славою прийде судити всіх, відплатити кожному по його ділах. Нехай не розслаблені в лінощі, а в бадьорості щирій праці ми з'явимось готовими, війдемо з ним в Божественного Царства Його слави, де голос невимовний тих, що святкують, невимовна утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого. Бо Ти є істина, не світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славим всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже, милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, неосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немощі, відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підніс нас до сну, що прославляти ми Твоє владу. Отже, молимось Тобі, безмірну добрість, розсвіти наші думки, підведи очі, розум наш від тяжкого сну лінощі, відкрий наші уста, наповни їх похвалою Тобі, що ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця, з єдинородним Твоїм Сином і зі святим благим животворчим Твоїм Духом, <coughs> нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодаттю, Владичице, Тебе, мій розум просвіти, благодаттю учинити по правді мене, настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні укріпи, сон зневіри віджени. Молитвами Твоїми, Богоневесто, звільни з гріховних пут, що з ними я скутий, охороняй мене вдень, вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що Життєдавця Бога народила, оживи мене, умертвеного пристрастями. Ти, що народила світло вечірнє, просвіти мою засліплену душу. О, пречудна Владичице палато, мешканням Святого Духа мене сотвори. Ти, що Цілителя породила, вилікуй душі моєї багаторічні пристрасті, розбуханого Бурені, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від черв'я злого, повинного у багатьох гріхах. Не покажи мене радісно бісам, застарілого нечутливими згрішеннями, сотвори мене, Пренепорочна Мати, новим. Звільни мене від всякої муки, Владико, всього ублагай, сподоби мене заслужити небесної радості зо всіми святими. Пресвята Діва, почуй голос нікчемного раба Твого. Пошли мені, Пречиста, струмінь сліз, щоб очистити мою скверну моєї душі. Стогін від мого серця Тобі приношу безперестанну. Відгукнись, Владичице, молебну мою службу прийми, Богу благоутробну принеси, вища від ангелів, мене вище світоносна Покрова Небесная, духовну благодать у мене направ, руки підняй, уста оскверни скверною для похвали, Всенепорочна, душетлінних ворогів мене позвав Христа, старанно благаючи, йому честь і поклоніння належить нині повсякчас на віки віків. Амінь. Многомилостивний, всемилостивний Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові Твоєї зійшов і воплотився, щоб спасти всіх, Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за діла мої спасеш, то це не буде благодать і дар, але більш як обов'язок. О Спасителю мій, многомилостивний, невимовний в милості, Ти сам сказав, Христе: хто вірує в мене і житиме, і смерти не побачить повік. Коли ж насправді віра тебе спасає тих, хто у відчаї, то я вірую, спаси мене, бо Ти Бог і Творець, віру цю, Боже мій, замість діл зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких Ти виправдав мене, але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх, вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної Твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився слово, що відірвав мене від Твоєї руки захисту, але хочу, лі хочу, спаси мене, Христе. Боже мій, вийди мені назустріч і рятуй мене, бо гину. Ти бо єси Бог від утроби матерні моєї. Сподоби мене, Господи, нині возлюбити Тебе, як іноді полюбив той самий гріх, а ще послужити Тобі без лінощів, щиро, як служив раніше облесному сатані. Нехай вже нікому не служитиму, тільки Тобі, Господу Богу моєму Ісусу Христу, у всі дні життя мого, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі, пристрасного мого життя, не покидай мене грішного, не відступиш від мене за нестриманість мою, не попусти злому духу володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мою немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий Ангеле Божий, охоронителю, захиснику моєї нерозкаяної душі, охоронителю мій, допоможи мені в немощі моїй силі в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий Ангеле Божий, охоронителю, захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости все мені, що я образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим прогрішив минулої ночі, захисти мене в нинішній день, охороняй мене від усякої спокуси дьявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене Господа, щоб Він утвердив мене в страху своїм і показав мене достойним рабом Твоїм безмірної Твоєї благості. О, Пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Твоїх, Сина Твого, Бога нашого. Вкорени, Пречиста, з мого затьмареного розуму, жорстокого серця безнадійність на недбалість, лінощі, безглуздя, всі темні, брудні думки, наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі духовні, тілесні рани і не погуби, попусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна усіх родов, і славиться пречесне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Моли Бога за мене, святий угодниче Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, яко породила єси Спаса душ наших. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому на супротивники подай, Христе Боже, і Твої охороняй нам оселі Твої. Отче, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій на весь час цього дня, усьому настав. Підтримай мене, які б я не одержав звістки протягом дня, навчи мене сприйняти його спокійною душею, твердим впевненою, що на все свята воля Твоя. У всіх словах, ділах моїх, керуй моїми думками і почуттями. У всіх несподіваних випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо, розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи. Отче, дай мені сили знести утоми прийдешнього дня і всі дні сьогодні дня. Керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти і прощати добри і любити. Амінь. Достойно єсть, яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженну, пренепорочну Матерь Бога нашу, чеснійшу від Херувим, незрівнянно славнішу від Серафим, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитв ради Пречистої Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.